Зеленський умовляв Шольца включитися в цю роботу, стверджуючи, що Україна готова поступитися територіями заради миру. Формула миру не передбачає жодних ніяких зустрічних вимог до Росії. Коли вкидається готовність обмінювати території на мир, то ніякого плану перемоги до Вашингтона не треба вести. З'являється підручник для 7 класу, де немає Криму на карті України. В цьому підручнику втулили фото військових у російській формі. Зеленський відміняє указ Порошенка про патріотичне виховання, національно-патріотичне виховання. Тобто скільки сигналів в бік Москви про здачу всіляких інтересів, лишилося тільки проголосити другу державну мову. Якщо раптом виявиться, що Україна ще весь цей час продає Ірану зерно. Ото буде цирк. Ми досі не розірвали з Іраном дипломатичних відносин. Кулеба весь час мовчав про це іранське представництво. Вас не турбує ця шизофренічність української влади? Вітаю, друзі. Тільки говорив про те, що в попередньому відео про те, що візит Зеленського до Німеччини і візит Порошенка до Німеччини супроводжувався певною синхронністю дій. Так от, ця синхронність дій раптом вилізла в дуже несподіваний момент. Італійська газета «La Repubblica» повідомила в понеділок, 9 вересня, про те, що Зеленський в розмові з Шольцем наполягав на включенні Шольца до, підтягування Шольца, точніше, до формули миру Зеленського. Так от, із джерел європейських доходить інформація, що саме Зеленський умовляв Шольца включитися в цю роботу, стверджуючи, що Україна готова поступитися територіями заради миру. Це дуже цікавий поворот подій, тому що ми спостерігали, як Зеленського ковбасило на Саміті Рамштайна, де він дійсно виглядав розчавленим і переляканим. Хоча як актор він то вміє надути щоки і хорохоритися, але суть в іншому. Очевидно, що він прибув до Європи з певною задумкою, і тут він одночасно включився з одного боку з проханнями про надання далекобійної зброї, а з іншого боку він включив Шольца. Я не вірю, що Шольцу подобається спілкуватися з Путіним. По-моєму, більш огидної ситуації для Шольца, щоб Шольц раптом почав розмовляти з Путіним зараз, ще й пропонуючи українські території в обмін на мир, це страшно уявити. Я розумію, що в Шольца дуже складна партійна ситуація. Зараз вибори місцеві, які відбулися, вони нічого доброго не обіцяють його партії. В той час нагадаю, що Петро Порошенко теж був у Берліні, правда, не на Рамштайні, звичайно. Його спіч на саміті, точніше на конференції партій, зводився до 5 пунктів. Тобто, ну, його уявлення про мир для України. От послухайте ці 5 пунктів. Пункт перший. Жодних компромісів щодо нашої незалежності. Жодних компромісів щодо нашого суверенітету, бо це була б перемога Путіна. Пункт другий. Жодного компромісу щодо територіальної цілісності України в чиїхось спробах обміняти територію на мир. Це точно не працює. Це однозначно руйнує все міжнародне право, всю повоєнну систему безпеки. Пункт третій. Жодних компромісів щодо української армії в обмін на безпеку. Бо Україна має найбоєздатніші та найпідготовленіші збройні сили на континенті. І кожен український воїн на передовій бореться за безпеку України, Європи та всього вільного світу. Пункт четвертий. Жодних компромісів щодо санкцій і відповідальності агресора. Пункт п'ятий. Жодних компромісів щодо членства України в НАТО. Без цього все просто не працює. Тобто жодного варіанту безпеки в тій ідеї Зеленського розміняти території на мир немає. Мир то може бути, але короткотривалий рівно до моменту, поки у Путіна не з'являться сили для нової атаки. Хочу нагадати, що навіть формула миру не передбачає жодних ніяких зустрічних вимог до Росії, зокрема, побудова реальної федерації або навіть конфедерації, зміни політичного режиму. Там немає жодних зустрічних вимог. І от тепер подивімося, а що ж тоді має на увазі Зеленський, коли він говорить, що він відбуде до США і повезе туди план перемоги для України. План перемоги, який він презентує Джозефу Байдену, діючому президенту, а також кандидатам в президенти Камалі Гарріс і Трампу. Найцікавіше, що, по суті, оця спроба балансувати між штабами і ця показна заява, так який сенс презентувати Байдену, коли, по суті, це буде остання зустріч Зеленського і Байдена в статусі президента? А може, й Зеленського в статусі президента? Хто його знає? Тому що коли раптом La Repubblica оприлюднює після всіх заяв Зеленського, що він не збирається торгувати територіальною цілісністю, раптом з'являється ідея саме Шольца відрядити до Москви, домовитися, щоб Шольц домовився з Путіним про те, що Україна поступиться якимись територіями заради миру. Це якась дуже каламутна історія, тому що коли вкидається готовність обмінювати території на мир, то ніякого плану перемоги до Вашингтона не треба вести. У вас там що, повний розсинхрон лівої півкулі і правої півкулі на Банковій? Чи це така біполярочка в стилі Путіна для того, щоб заплутати Путіна, щоб Путін зійшов з ума від України, а не українці зійшли з ума від Путіна? Я розумію, що політика і бажання грати багатьма, так би мовити, піськами на багатьох піанінах, вона надихає Володимира Олександровича Зеленського. Тільки коли ти одночасно робиш взаємовиключні заяви, проголошуєш взаємовиключні ініціативи, то ти дуже швидко з президента перетворюєшся в піськограя.
І от в нашій ситуації, коли ми подивилися на цей всей зелений цирк Шапіто із заміною кадрів, з хаотизацією управління країною, а це точно призведе до хаотизації, плюс до криків пані Підласої про те, що грошей для оплати військових на передовій нема. От на що це розраховано? Коли голосно голова парламентського комітету з питань бюджету буде репетувати, що грошей військовим нема, це розраховано на те, щоб бригади познімалися з передової і пішли на Київ, чи на що це розраховано? Чи вони просто наскільки вже відірвались від реальності, що там кожен плеще своє, те, що збрело в голову, те й плеще. Тут навіть Подоляк зник, тут можливо, їм знову треба реанімувати Арестовича, викликати, щоб він їх напоумив, щоб не плескати одночасно. Тому що коли ти на Рамштайні заявляєш, що тобі потрібна далекобійна зброя, а потім ти Шольцу заявляєш про те, що Шольц повинен їхати до Москви, аби виміняти території на мир, про що це мова? Це ж, по суті, постання перед серйозними ключовими гравцями Європи і всього цивілізованого світу в якійсь такій підлітковій іпостасі. Тобто демонстрація тотальної безвідповідальності на тлі такого кровопролиття, це повинно злякати будь-кого в світі. Будь-кого. І от ми на тлі оцих всіх подій спостерігаємо абсолютну дикість, коли з'являються підручники. Мені дуже сумно, що міністром освіти став Оксен Лісовий. Деякі мої друзі навіть відгукувались про нього як про потенційну особу. Але, по суті, це злиття університетів, яке вони задумали, воно не принесе ніяких вигод. Дійсно, університетів забагато, але ту модель злиття, яку вони почали, це так собі сказати, це більше конфліктів, ніж успіхів. Але те, що якість шкільної освіти просто вмерла, тобто її нема цієї освіти. У нас четвертина учнів просто не здають тест. Просто не здають. З української мови, з математики це до 30% по різних дисциплінах плавають взагалі в знаннях. Тобто у нас є проблема в тому, що університети є, але нікому в них поступати.
Або занижувати, як в російських військових училищах, занижувати планку до того рівня, щоб збирати тих, хто не здав ЗНО, те, що називається. Тобто катастрофа. Але навіть на тлі цієї катастрофи виникають такі якісь дрібні компроміси, ну, тобто дрібні підлості, які не спишеш лише на хамство виконавців чи на тупість виконавців. З'являється підручник для 7 класу, де немає Криму на карті України. Здавалося б, ну, поодинокий випадок. Ні. Наступний випадок – це підручник з оборони, тобто, ну, з військової підготовки. Оборона країни, чи якось так ця дисципліна називається шкільна. В цьому підручнику втулили фото військових у російській формі. Ну і найвеселіше те, що на тлі оцих всіх маневрів Зеленський відміняє указ Порошенка про патріотичне виховання, національно-патріотичне виховання. Ну, такі укази, вони мають п'ятирічний термін дії, але, як правило, через 5 років такий указ просто продовжує і, ну, потім виконавці наповнюють новим змістом цей указ. Зеленський його просто відмінив. Тобто скільки сигналів в бік Москви про здачу всіляких інтересів, лишилося тільки проголосити другу державну мову, і тоді Путін припинить бойові дії. Ага, щас. Щас припинить. Тому, чесно кажучи, за Зеленським треба постійно пильнувати, тому що або він злітає, так би мовити, із якихось катушок і Єрмаку не до того, або, ну, не може керівник держави одномоментно взаємовиключні проголошувати гасла. Не може. Це призведе до повної втрати керованості країною. Це одночасно тиснути на газ і тягнути ручник на себе. Ви знаєте, що тоді з автомобілем робиться. Враження таке, що Зеленський вирішив запускати на повні оберти двигун і тиснути і тягнути на себе рычаг ручного гальма. Так ми точно не переможемо.
Цікаво, як зміниться політика Міністерства закордонних справ, бо сьогодні раптом виявилося, що Міністерство закордонних справ викликало тимчасово повіреного в справах Ірану. Уявляєте, нас 2 роки бомблять шахеди іранські. Я не здивуюсь, що Україна весь цей час ще й продає зерно Ірану. Якщо раптом виявиться, що Україна ще весь цей час продає Ірану зерно. Ото буде цирк. Але уявляєте, ми досі не розірвали з Іраном дипломатичних відносин, хоча іранські шахеди падають нам на голову. Мені на голову кілька днів тому ледь не впав, вибухнув за 100 метрів від мене. Виявляється, що в Ірану ще є повноцінне дипломатичне представництво і воно функціонує. Ну так, посла немає. А що нам ця дипломатія дає, якщо Іран передає балістичні ракети Росії для того, щоб вони падали на наші голови? Кулеба весь час мовчав про це іранське представництво. Навіщо воно нам? Навіщо нам така політика, якщо на другому році падання тисяч шахедів на наші голови, раптом ми виявляємо, що в нас є в Україні дипломатичне представництво наших вбивць, і ми викликали на килим представника, щоб висловити невдоволення передачею нових ракет, які нас будуть убивати. Вас не турбує ця шизофренічність української влади? Не турбує? А мене турбує. А найбільше турбує воїнів на передовій. Не забуваємо про них. Вони становий хребет держави. Дякуємо їм за стійкість.